Привітати працівників культури Стрийщини прийшли представники районної ради та адміністрації. Зі сцени районного будинку культури звучали слова вдячності для усіх працівників культурної царини. Вітальну листівку від імені голови Стрийської районної державної адміністрації озвучила Наталя Тлємішок, заступник з гуманітарних питань. На офіційному святкуванні були й представники стрийського духовенства. До присутніх звернулася і керівник відділу культури та туризму Юлія Курилишин. Своїх підлеглих привітала в особливий спосіб. У її словах переплелися водночас смуток, радість та роздуми над прийдешнім майбутнім.
Потрібно було сконструювати вітання початкове, опершися і на Боже Слово. І так, уявіть собі, чогось цей рік в мене проходить, що і сьогодні я хочу сказати не своїм словом, словом чоловіка, який гідно живе на землі, який вчить нас розуму. І те, що він, а випадково я це прочитала і хочу вам донести, для мене і для вас, для нас всіх повинно би бути важливим словом.
На святкування Дня працівників культурної сфери зі Львова приїхала молода співачка Оксана Муха. Колоритна та тендітна дівчина минулоріч здобула перемогу на міжнародному конкурсі імені Квітки Цісик. Загалом до Стрия вона привезла кращі пісні, які полюбила виконувати сама Квітка.
Тече річка невеличка з вишневого саду, кличе козак дівчиноньку собі на пораду. Ей, гай, гай, ей, гай, гай.
Оксана тішила районних працівників культури виключно народними піснями, які виконувала з характерним для Галичини акцентом. Відтак зі сцени лунали акапельно «Бабусині конопельки», «Тече вода каламутна», «Іванку, Іванку». Частину музичних шедеврів поціновувачка творчості Квітки Цісик Оксана проспівала на пару з відомим львів'янином, гітаристом Сергієм Гуріним. Наостанок Оксана Муха зізналася, що лише на Стрийщині живуть особливі люди, до яких хочеться приїжджати не раз.
Подобається дуже, що люди щиро приймають. Ніхто тебе не вивчає і не аналізує відразу з висоти своїх років або вміння. Тобто дуже так якось все дуже просто. От та простота, якої, на жаль, бракує на наших теренах.
Нагородження кращих працівників культури в Стрийському районі відбудеться згодом. Кажуть, це буде окрема та не менш феєрична подія.